Відміна окремої сутності у взаємодії. В межах взаємодії передбачена можливість скасування окремої сутності, наприклад, процедури, діагностичного звіту, імунізації, без скасування всієї взаємодії. Переходимо до демонстрації. У взаємодії для первинного рівня та спеціалізованої медичної допомоги додано можливість відміни окремої сутності у вже зареєстрованій взаємодії, не скасовуючи всю взаємодію. Заповнюємо взаємодію в системі. Спочатку обираємо епізод взаємодії. Далі вказуємо тип взаємодії та причину звернення пацієнта. Тепер додаємо спостереження та діагнози, що були встановлені під час прийому. Потім заповнюємо медичні процеси, діагностичні звіти та процедури, які були виконані. Після заповнення всієї необхідної інформації ми підписуємо взаємодію та відправляємо її в ЄСОЗ. Тепер, коли наша взаємодія зареєстрована в ЄСОЗ, давайте розглянемо, як можна відмінити окрему сутність в цій взаємодії. Припустимо, в нашій взаємодії є помилка і потрібно відмінити конкретну сутність, наприклад, діагностичний звіт. Вибираємо сутність, яку потрібно відмінити, і натискаємо кнопку «Помилково внесено». Далі обираємо причини зміни стану. Вказуємо, наприклад, механічна помилка. Далі вписуємо обґрунтування підстав, після чого натискаємо кнопку ОК. Зверніть увагу на причини зміни стану. Механічна помилка. Якщо я відміняю кілька сутностей, причину я не змінюю, і вона залишається такою ж – механічна помилка. Підписуємо, очікуємо обробки в системі. Діагностичний звіт позначено як помилково внесений. Це означає, що нам не потрібно позначати всю взаємодію як помилково внесена, а ми обрали конкретну сутність, а саме діагностичний звіт, та позначили його як помилково внесений, на що вказує неактивна кнопка «Позначити як помилково внесено». Також можемо перевірити стан його за допомогою натиску лівої клавіші миші подвійним кліком або відкриттям спеціальної дії «Редагувати». Перевіряємо стан «Внесено помилково». Розглянемо приклад вже заповненої, підписаної та зареєстрованої в ЄСОЗ взаємодії спеціалізованої медичної допомоги. В даній взаємодії заповнені основні клінічні дані пацієнта, епізод, тип взаємодії, а також блоки спостереження, діагнози, виконані дії, діагностичні звіти, процедури, імунізація та видача медичних виробів. Припустимо, що під час заповнення було помилково внесено процедуру. Для її відміни обираємо відповідну сутність в потрібному блоці та натискаємо кнопку «Помилково внесено». Далі у вікні відміни обираємо причини зміни стану, наприклад, механічна помилка. Далі вказуємо обґрунтування, наприклад, невірне значення. Звертаємо увагу, якщо в межах однієї взаємодії відміняється кілька сутностей, причина відміни не змінюється і залишається однаковою.
Механічна помилка. Далі підтверджуємо зміни та підписуємо електронно-цифровим підписом. Система змінює статус обраної сутності на відмінену, на що вказує неактивність кнопки «Помилково внесена». В межах взаємодії є можливість відмінити всі сутності, окрім діагнозу. Таким чином, у взаємодіях первинного рівня та спеціалізованої медичної допомоги реалізована можливість коректно виправляти помилки шляхом відміни окремих сутностей без скасування всієї взаємодії. Дякую за увагу, всього найкращого!